Теплі перспективи. На Черкащині віднайшли поклади бурого вугілля. У селі Лисича Балка їх виявили майже вісім мільйонів тонн. Цього стане, щоб зігріти п'ять областей. А головне, воно удвічі дешевше за кам'яне. Та ще й для Черкащини його продаватимуть із двадцятивідсотковою знижкою. Із подробицями наші кореспонденти.
Ці запаси бурого палива першими віднайшли німці ще у далекому сорок другому. Добувши першу партію, про родовище забули більш як на півстоліття. Нагадала енергетична криза, каже приватний підприємець Василь Терещенко. Саме він і відновив видобуток бурого вугілля в області.
Ми в минулому році добули першу пробну партію, відвантажили на експорт. Це була Німеччина, це була Угорщина, Польща. Там їхні електростанції дуже схвально сказали про наше вугілля, і ми навіть розглядали ситуацію, що будемо поставляти тільки на експорт. Але ситуація в країні помінялася.
Буре вугілля, кажуть спеціалісти, практично нічим не поступається кам'яному та й придатне для використання у будь-яких котельнях.
Використовується в енергетиці для обігріву, також використовується як добриво, органічне добриво. Є ще використання в хімічній промисловості і в багатьох напрямках.
Переваги бурого палива вже оцінили мешканці села, що знаходяться усього в кількох кілометрах від копальні. Кажуть, із ним тепло та затишно.
Відеречка вкинули дрівчата сірничком раз, ні соляркою, ні газом, ні бензином, нічим. Раз запалили. Нас там лежаночками, як натопимо, то сутки теплота двадцять п'ять, двадцять сім градусів, двадцять чотири. Це.
Пробували ми топити так в жилих будинках, пробували ми топити в навчально-виховному комплексі. Ну, горить він дуже гарно, тепло, тепловіддача є велика. Ну, і я думаю, що в цьому році ми продовжимо. Навчально-виховний комплекс ми плануємо перевести на це вугілля, тому що це вигодно.
Обігрівати цим вугіллям планують комунальні заклади Черкащини. Голова обласної адміністрації Юрій Ткаченко вже домовився про вигідну ціну поставки із компанією-видобувачем. Вугілля в область продаватимуть із двадцятивідсотковою знижкою.
Ціна насправді е, якраз відповідає е, реальності, тому що е, антрацитна група вугілля, вона коштує десь близько двох тисяч гривень, а риночна, ринкова сьогоднішня ціна. А це сьогодні практично десь біля тисячі гривень. Тому ми відкрили зелене світло для того, щоб швидко цей інвестор почав видобування вугілля.
Недорогим паливом, окрім Черкащини, підприємство готове забезпечити ще п'ять областей України. Цих запасів, за прогнозами спеціалістів, стане на тридцять років. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.